Реальна ринкова ціна Audi A чотири в B вісім кузові зараз в Україні. От р- ринок України.
Ринок України?
Да.
Я думаю, тисяч одинадцять, одинадцять з половиною.
За скільки реально можна привезти з США, щоб вона вийшла реально вигідніше?
Ну, якщо це буде такий стан, як на ринку, наприклад, то можна там в тисяч дев'ять з половиною, ну, десять.
Угу.
Якщо кращий стан, ну, то практично в ті самі гроші, ну, там в десять і пів, одинадцять. Дешевше не вийде, щоб, ну, але машина буде в класному стані.
Але по факту, коли ти везеш, виходить, машину з США, ти економиш не на тому, скільки вона коштує, а на її стані і на рідному пробігу.
Ти якість кращу везеш, ти везеш нормальний пробіг.
Типу. Комплектацію.
Да, ну, та всі машини, в принципі, були там пошкоджені, але подивитись, як була пошкоджена та, що на авторія, а подивитись, як пошкоджена ту, яку ти береш, там без переднього бампера, там чи з крилом пошкодженим. Ти береш, в першу чергу, кращу машину по якості.
Угу.
От. А хочеш ще кращу машину, то в салоні її треба купляти, але переплачувати купу грошей.
Все, я поняв. Друзі, якщо ви шукаєте реально надійних е, людей, які вам привезуть авто із США, щоб воно було в нормальний бюджет, е, нормально відновлене, звертайтесь в Spirit Auto.